Кохання вічного весни вам зичим знов та знов. Хай доньки родяться сини і хай живе любов, а урочиста мить оця єднає вас навік. І поруч руки, і серця, дружина, чоловік. Молодятка, попрошу вас вклонитися вашим батькам перший раз за те, що вони ночі не доспали і вас, маленьких, доглядали. Вклоніться низенько вашим батькам. Вклоніться другий раз вашим батькам за те, що вони ночі не доспали, вас з дискотек, з гулянок чекали. І третій раз вклоніться низенько, так, як би ви хотіли, щоб ваші діти кланялися на їхньому весіллі. Свою дитинку і другу свою дитинку. Навхрест. Ось так. З рук мами. Отак, тричі, тричі. Солодкий хліб з медом. Ось нехай ваше життя буде також таким солодким. Тепер погодуйте татусів. Татусів. Тепер самі скуштуйте. І передайте, будь ласка, гостям, нехай вони також посмакують цим солодким хлібом з медом. Гості беріть і передавайте, будь ласка, далі. Попрошу відкуркувати шампанське, що символізує гарне, кришталеве, щасливе подружнє життя наших молодят. В перчатках незручно, да? Перший святковий салют для наших молодят. Ось він, такий тихенький, легенький. Всі, і молодята, і батьки взяли по бокалу. Будь ласка, візьміть по келиху. Мама.
Яночка і Ромочка. Я вам.
Счастья вам, любви.
Це хвилювання мами, звичайно, не так просто. Ну, ми думаємо, що потім мама трішки заспокоїться, скаже вітальне слово. Друга мама, будь ласка.
Дети дорогие, мы вас поздравляем, <laughs> желаю вам любви, счастья. Берегите друг друга. Пусть у вас все-все будет хорошо. Мы вас любим. Помните про нас. <laughs>
Хорошо.
Тато.
А, позд- Сейчас поздравляю вас с этим а, знаменательным днем. А, желаю вам счастья, чтоб а, у вас все в жизни всегда было хорошо. Счастья вам, любви и всего-всего, чего сами себе пожелаете.
І ще один тато.
Любві, порозуміння і багато років спільного життя і онуків, звичайно.
Ну що ж, а тепер скріпіть, будь ласка, бокали кришталевим дзвоном. Нехай всі ці слова, які ви побажали, збуваються для наших молодят.
Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди, і найбільше, що маю, Я люблю вас, батьки,
А батьки до дна. Випиваємо до дна.
ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої.
Ще. Отак, щоб було на протязі життя. Якщо вона не може, ти повинен допомагати. І навпаки. І буквально декілька капель тако на гостей. Три, чотири!